Громадський центр правосуддя розпочав роботу у Хмельницькому. Заснувала його Всеукраїнська коаліція з надання правової допомоги за фінансової підтримки Агентства США з міжнародного розвитку. З початку червня у центрі за адресою провулок Військкоматський, 4 вже працюють троє юристів. Більшість звернень, з якими приходять у центр, стосуються зруйнованого внаслідок війни майна, мобілізації та повернення з полону військових. Наразі чекають і тих, хто втратив житло внаслідок підриву ГЕС на Херсонщині.
Отримати правову допомогу можуть будь-які особи, незалежності від свого місця проживання, прописки та реєстрації. Також нами буде здійснюватися вторинна правова допомога, яка буде включати класичне написання різних клопотань, заяв, скарг. Такою послугою можуть, на жаль, скористатися тільки малозабезпечені особи, а також особи, які відносяться до незахищеної верстви населення. Є чіткі вимоги. Консультант, юрист, адвокат повинен близько 30 хвилин чітко надати відповідь кожному громадянину.
У рамках грантової програми «Справедливість для всіх» створено консультаційний хаб для переселенців «Допомога поруч». Діятиме він на базі юридичної клініки в Університеті управління та права.
Консультування передбачає як надсилання своїх запитів внутрішньопереміщеними особами на електронну адресу, так і консультування в телефонному режимі викладачами нашого університету. Готується курс відеолекцій з найбільш актуальних питань для внутрішньопереміщених осіб і взагалі з актуальних питань захисту прав і свобод в умовах воєнного стану.
Ми розуміємо, що з часом правові запити таких осіб дійсно змінюються. Це і відновлення втрачених документів, що зараз є таким важливим питанням, і елементарне отримання якоїсь відшкодування за ліки і тому подібне. І, звичайно, ми в цьому плані далі продовжуємо працювати. Наша юридична клініка безпосередньо, яка знаходиться по Володимирській, 77. За результатами надання таких консультацій ми підготуємо збірник таких актуальних типових зразків і заяв і звернень до органів публічної влади, який також будемо розміщувати по територіальних громадах.
Щомісяця за допомогою у консультаційний центр Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини на вулиці Свободи, 70 звертаються близько 30 людей. У Хмельницькому він розпочав роботу торік в грудні.
Ми відвідуємо також і пункти тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб, і ми бачимо, що потреба в наданні якісної правової допомоги, як первинної, так і вторинної, вона є. І вона не покрита повністю лише відповідно тими можливостями, які надає держава, зокрема центрами безоплатної правової допомоги.
У Хмельницькій громаді наразі мешкають понад 40 тисяч переселенців. Для допомоги їм створено координаційну раду.
Активні питання стосовно внутрішньопереміщених осіб – це компенсація зруйнованого житла. Вони вже також піднімалися на нашій координаційній раді.
Також Хмельницька міська рада та їхнє управління активно підтримує інтеграцію внутрішньо переміщених осіб, розроблені різноманітні програми.
Отримати консультації у громадському центрі правосуддя можна з понеділка по четвер з 10 до 16. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.